Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Нещодавно я гуляла містом і почула дуже цікавий звук, але не знаю, з чим його порівняти.
Я теж такий звук чула. Батьки сказали, що це дзвін церкви, і я дуже здивувалась, коли не впізнала його.
Точно цікаво, а де ще можна почути дзвони?
Пропоную про це дізнатися детальніше, а мене звати Даринка Попко.
Мене Софія Кащишин, і сьогоднішню програму ми присвятили дзвонам. Дивимось анонс. Сьогодні в програмі «Від ідеї до дзвонів». За допомогою них можна виконати навіть рок-композицію. Розкажемо усе про дзвін як музичний інструмент. Мало хто міг помітити, але дзвони оточують нас скрізь. Навіть у школі ми розуміємо, що почався чи закінчився урок, саме завдяки мелодії. Чому саме дзвінок у школі сповіщає про уроки? Особливі дзвони китайські та японські. Не знаєте, як зробити подарунок цікавим? Вам допоможуть дзвони. Не перемикайте рожеві окуляри вже в ефірі.
Софійко, глянь, що я для тебе знайшла.
Ого, який дивний дзвоник, але дуже красивий. А де ти його придбала?
Я його придбала у магазині, там є багато дзвоників. Ну, ішла і просто не могла його залишити.
О, розумію. Нещодавно я батьків хотіла попросити цікаву книгу, а вони мені придбали енциклопедію. О, до речі, там, здається, є розділ про дзвони.
Справді, я хочу її побачити.
Спочатку сюжет, а потім і побачиш.
Гаразд, тільки пообіцяй, що побачу.
Ми часто чуємо дзвін, і на уроки вас кличе саме його шум. І в церкві лунає саме він, але як виник дзвін? І чому ми використовуємо його і досі? Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я вам розповім про історію дзвону і чому він не лише у школі, а скрізь у нашому житті. Не перемикайте! Ви бачили, як виглядають дзвони? Я звикла, що це невеликі металеві конструкції у формі квітки на довгій дерев'яній ніжці. Мені навіть пощастило дзвонити ним першого вересня у школі. Однак, насправді, з давніх часів дзвін був величезних розмірів. А якщо нині ми не можемо уявити церкву без нього, то раніше це було зовсім по-іншому. Проте усе по черзі.
Для тих, хто вже не вчиться у школі, дзвони більше асоціюються з церквою. Вони лунають на важливі церковні свята чи попереджають про повітряну тривогу в тих місцях, де немає сирен. Раніше дзвони використовували для сповіщення про якісь негаразди. Наприклад, коли починалась пожежа, чи місто або село намагались захопити, тоді обов'язково використовували дзвони, щоб попередити мешканців, що щось трапилось. Однак дзвони не тільки асоціювались з чимось поганим. Дуже давно, коли наші предки чули дзвін, це також означало, що в місті буде відбуватися віче. Так називали збори народу, де вони обговорювали важливі питання. Ви здивуєтесь, але дзвін також використовували як дороговказ. Тобто, якщо ви заблукали чи не знаєте, куди йти, то не переймайтеся, а прислухайтеся. Якщо чуєте дзвін, то вам пощастило, і ви знайдете правильний шлях. Іноді мені стає шкода, що в нас є карти в телефоні та навігатори. Однак церква не завжди мала можливість говорити з народом за допомогою дзвонів. Замість них почали використовувати сурми. У четвертому столітті християнам стало трохи легше, тому що їм дозволили відвідувати церкву та молитись, і сурми почали поступатись билам та клепалам. А як винайшли дзвони? Це дуже цікава історія, адже вони приснилися одному з працівників церкви. Святий Павлин у сні побачив польові квіти, дзвіночки, від яких лунали приємні звуки. Після цього він наказав зробити дзвони з металу, які за своєю формою нагадуватимуть ці квіти. Проте тоді їх навіть і не думали використовувати для храмів та монастирів. Насправді дзвони увійшли в життя церкви аж через дві сотні років і почали поширюватись досить швидко. На теренах України дзвони з'явилися ще за часів Київської Русі, коли князь Володимир Великий увів християнство, разом з тим він привіз і дзвони. Існує теорія, що звук дзвону дуже позитивно впливає на людину, покращує стан її здоров'я, виліковує чимало недуг. Наприклад, мелодії срібних дзвонів активізують стан людини. Латунні допомагають тим, хто має проблеми з судинами. Звуки бронзових дзвонів додають впевненості і позитивно впливають на людський мозок. А церковний дзвін, який лунає з висоти, діє на внутрішні почуття, пробуджує наші душі.
Тому тепер, коли будете чути дзвін у школі, дзвін у церкві чи навіть у піснях, будете знати більше про цей цікавий інструмент. Я закінчую нашу уявну подорож в історію дзвону. І з вами була Катруся Палій. Па-па!
Даринко, а ти коли-небудь чула у піснях дзвони?
Дай не пригадаю, чула барабани, навіть монетки чула. Але дзвонів я не пам'ятаю.
Ну, просто мені тато розказував, що він у юності грав у гурті.
Але як це пов'язано? З дзвонами і з гуртами, ну як?
Та він просто сказав, що вони використовували дзвіночки, та й я і вирішила розповісти це.
А, ну дивимось сюжет.
Ну як вам, сподобалась моя мелодія? А ви знали, що за допомогою цього маленького предмету можна виконати навіть рок-композицію? Ні? Ну що ж, тоді приготуйтесь, адже сьогодні я, Таїсія Орищич, розповім вам про найперший музичний інструмент, який допоможе розкрити вашу творчу фантазію. Дзвін – це ударний музичний, а також сигнальний підвісний інструмент, найчастіше виготовлений зі сталі або бронзи у формі пустої груші. Всередині такого інструмента знаходиться ударник або било, який і створює звук. Інколи по дзвону вдаряють ззовні за допомогою молоточків. Дзвони – одні із найдавніших інструментів світу. Одним із найбільш старих дзвонів вважаються китайські дзвони джун, що існували ще у двотисячних і три тисячі шістсотих роках до нашої ери, але про нього у наступному сюжеті моєї колеги. Перші дзвони були великими та використовували їх у церквах для різних обрядів. Пізніше деякі дзвони стали використовувати як музичний інструмент. Є декілька видів цього інструменту: карильйон, агого чи ансамблі музикантів із ручними дзвониками. А тепер все за порядком. Карильйон – ударний музичний інструмент, що являє собою набір точно налагоджених дзвонів з механічним керуванням. Історія карильйону почалась з бельгійського міста Мехелен, де в дзвіниці Санкт-Ромбатського собору ще в п'ятнадцятому столітті було створено один з перших інструментів, що у добу пізнього середньовіччя набули поширення у церквах і соборах. На карильйоні грають вручну за допомогою спеціальної клавіатури, сполученої із дзвонами і розташованої поруч. За допомогою фортепіанної системи клавіш на карильйоні можна виконувати навіть складні музичні твори.
Далі у нас бразильський народний ударний інструмент з цікавою назвою агого. Має вигляд двох дзвоників без ударників з одною металевою ручкою. Звук виникає, коли вдарити паличками по дзвониках, які різного розміру, тому і видають звуки різного тону. Існують різні варіації агого. Наприклад, агого з трьома дзвіночками або агого виготовлені повністю з дерева, також з двома або трьома дзвіночками. Зазвичай такий дзвін використовується в релігійній музиці. Інколи цей музичний інструмент використовують і сучасні виконавці рок-музики. Наприклад, Девід Бірн, засновник гурту Talking Heads, використовував агого під час запису альбомів, а також на своїх концертах. Загалом різні види дзвонів використовуються в багатьох напрямках популярної музики. Ви можете почути звучання дзвонів у піснях таких відомих гуртів, як ей сі ді сі та Metallica. Музичні дзвони бувають різних величин, а також різноманітних форм. Чим дзвін більший, тим нижчим буде його лад. Кожен дзвін видає тільки один звук. Дзвони застосовуються в симфонічному та оперному оркестрах заради особливих ефектів, пов'язаних з сюжетом або подіями на сцені. З кінця дев'ятнадцятого століття в театрах стали також використовувати дзвони-ковпаки, які мали досить тонкі стінки і видавали більш низькі звуки, ніж набір звичайних театральних дзвонів. Дзвін – це унікальний та музичний інструмент, і слухати його звучання – це справжнє задоволення. А я нагадую, що з вами була Таїсія Орищич. Вивчайте нову інформацію разом з рожевими окулярами. Па-па!
Софія, ну я так не хочу йти до тої школи в понеділок.
Лише в понеділок? Я думала, небажання йти до школи постійне, як твоя любов до шоколаду.
Так, ти маєш рацію. Я і в перший клас не хотіла йти, але мене дзвіночком заманили.
Як це?
А отак! Сказали, що я буду дзвоніти дзвоником на перше вересня і на початок уроку, а натомість зачинили двері, а на дзвоник навіть дивитись не дозволяли.
Трагічна історія. Дивимось сюжет.
Ну-ну, трагічно, дуже.
З чим у вас асоціюється цей звук? Якщо ви одразу подумали про школу, то так, саме цей звук запрошує усіх дітей на перший урок. Але не лише на перший.
Привіт! Мене звати Софія Аврамчук. І сьогодні будемо говорити про шкільний дзвінок. Не перемикайте. Перший дзвоник починає довгий навчальний рік, а останній – це радісний початок літніх канікул. Для випускників старших класів останній дзвоник звучить дійсно востаннє, через що їхні радісні почуття поєднуються з легким сумом від розлучення зі школою. Шкільний дзвінок для всіх залишається найвідомішим символом та невід'ємним атрибутом школи протягом багатьох років. Однак мало хто знає, з чого бере початок історія шкільного дзвоника. А було все так. Перший вид шкільного дзвоника винайшов мудрець Платон у четвертому столітті до нашої ери у своїй академії. Цей пристрій називався клепсидр і був своєрідним будильником, водяним годинником особливої конструкції. Активно використовувати дзвінки для повідомлення учням про початок уроку почали в сімнадцятому столітті. Першими дзвінками, за допомогою яких дітей скликали на навчання, були ручні дзвіночки. Учителі ходили коридорами навчальних закладів та сповіщали учнів, що урок починається. Ініціатором того, щоб скликати дітей на навчання за допомогою дзвінка, був чеський педагог Ян Амос Коменський. Пізніше в школах стали використовувати великі дзвони, у які в певний час била людина, яка працювала у школі. Із появою більшої кількості шкільних предметів у дзвін почали бити не тільки на початку уроку, але і в кінці. У середині дев'ятнадцятого століття у школах почали з'являтися електричні дзвони. Спочатку сигнал подавали вручну, а потім вони стали автоматичними. В наші дні дзвінки використовують не тільки в загальноосвітніх школах, але й у вищих навчальних закладах. У День знань першого вересня існує традиція, за якою на святковій лінійці із дзвоником у руках з'являються учні випускних класів і першокласники. Це є символ спадкоємності поколінь у школі та демонструє новачкам шлях, який їм належить здолати. У сучасних школах сигнал про закінчення уроку передається через електричні пристрої. Також інколи випускники прикріплюють на свій одяг невеликий дзвіночок, як символ закінчення школи. Насправді традиція дзвонити у дзвоник в перший та останній день навчального року притаманна не всім країнам. Наприклад, учні американських шкіл мають відому багатьом традицію підкидати в повітря свої випускні квадратні шапочки. Китайські випускники часто викидають всі свої зошити та підручники у вікно, а в Англії не можна уявити кінець року без випускного балу. Тож дзвоник, який сповіщає про початок та кінець навчального року, це особлива традиція.
Кажуть, шкільні роки одні з найкращих в житті. І це правда. Нагадую, мене звати Софія Аврамчук. Па-па!
Даринко, а ти знала, що в Китаї Новий рік святкують значно пізніше?
Ні, ніколи про таке не чула. А коли?
Ну, десь з двадцять першого січня по двадцять перше лютого. А ось, наприклад, в Японії про Новий рік сповіщають дзвони, що лунають аж сто вісім разів.
Ого-го! Я бачила, наскільки великі у цих країнах дзвони. Більше, ніж ти. А ще якщо бамбакають сто вісім разів, не хочу і не можу собі уявити.
Якщо не хочеш і не можеш уявити собі, то тоді дивись сюжет.
Як грубо!
А ви знали, що найдавнішими дзвонами вважаються китайські чжун, а те, що вони винайдені три тисячі шістсот років до нашої ери, теж ні? Привіт, мене звати Марія Орищич, і сьогодні ми будемо досліджувати історію китайських та японських дзвонів. У стародавньому Китаї дзвін був важливою частиною життя. Перші найстаріші дзвони виготовляли з кераміки лише в епоху Ша шістнадцятого-одинадцятого століття до нашої ери з'явилися бронзові дзвони. Зазвичай їх тримали у руках або підвішували і били в них палиці. Використовували такі дзвони для проведення різних церемоній. В давнину дзвін вважався як ритуальним інструментом. Його використовували на урочистостях та й не тільки. Щоб прославити дії імператора, на дзвонах стали писати тексти. Так і з'явилися палацові дзвони. В наші дні колекції старих дзвонів можна побачити в Пекінському храмі, де відкрито музей, в якому представлено кілька сотень дзвонів, доставлені з різних куточків Китаю. Найбільші з них мають висоту до семи метрів і важать близько кількох десятків тонн, а найменші можуть важити не більше п'ятсот грамів. В цьому музеї Великого дзвону також зберігається всесвітньо відомий дзвін Юнле. Кажуть, що його дзвін було чути за п'ятдесят кілометрів. А тепер відправимось до Японії. Вважається, що там виробництво дзвонів почалось з приходу буддизму. Кількість дзвонів поступово зростало та досягало свого піку у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Хоча подібні дзвони існують в Китаї та Кореї, але гучний протяжний дзвін японських дзвонів є їхньою відмінністю. Найбільш відомими різновидами японських дзвонів є бонсьо та дотаку. Бонсьо – це великі дзвони. Їх можна побачити у храмах. У такий дзвін б'ють ззовні ручним молотком або колодою. Такі дзвони зазвичай виробляють з бронзи.
Найдавніші дзвони Бунцюа були виготовлені у шістсотому році нашої ери. Вони виконують важливу роль у різних церемоніях, особливо під час новорічних свят. Дзвін дотаку – це різновид бронзового дзвону у стародавній Японії. Вважається, що схожим на дотаку були невеликі нашийні дзвони для худоби з території сучасного Китаю, які потрапили до Японії у першому тисячолітті до нашої ери. На сьогодні в Японії знайдено близько п'ятисот зразків бронзових дзвонів дотаку. Дзвони виготовляються вручну, тому створити однаковий майже неможливо. Цим вони і цікаві. А на цьому ми будемо прощатись. Нагадую, що з вами була Марія Орищич. Ще побачимось. Па-па-па-па!
Софійко, я не знаю, як прикрасити подарунок для батьків. Все перепробувала. І стрічки прикріпляла, і наліпки прикріпляла, і навіть цукерки прикріпляла, та й листівки пробувала.
Стоп, а ти пробувала дзвіночки, як у фільмах?
Ем, ну, я би з радістю спробувала, але як, якщо подаруночок ось такий, а дзвінок ось такий?
Та я не про такий дзвінок, а про ось такий.
А, ну можна спробувати. Дивимось сюжет.
Дзвіночки – це доволі універсальний аксесуар в декорі. Часто з ним асоціюються новорічні прикраси. Але чи замислювалися ви, де ще можна їх використати? Насправді, де завгодно. Проте, як вписати дзвіночки в декор вашого інтер'єру, і не тільки, розповім вам я, Софія Гринів. Декоративний дзвіночок – це невеликий за розміром дзвоник, виготовлений з металу, кераміки, скла або дерева. Дзвоники часто збирають у колекції, але вони також є і чудовою прикрасою інтер'єру. У багатьох народів світу з давніх часів дзвіночки в оселі також вважаються оберегом. Вони відлякували все погане і приносили господарям будинку успіх та добробут. В наші дні декоративні дзвоники бувають різних видів. Наприклад, є авторські дзвіночки, які можуть бути виготовлені як в обмеженій, так і досить великій кількості. Є дзвіночки, які виготовляють на виробництвах. Саме такі можна побачити у магазинах. І також є сувенірні дзвоники.
Отож, якими бувають декоративні дзвоники, ми тепер знаємо, але потрібно також знати, як правильно вписати їх в інтер'єр. Адже занадто велика кількість різноманітних дзвоників може перетворити вашу кімнату на справжній хаос. Тож давайте почнемо з першої поради. Не нагромаджуйте багато дзвоників в одному місці. Також деякі дзвіночки можуть бути доречними лише в певний сезон, тому їх можна ховати у коробку, а потім знову діставати. Дзвіночки з дерева або глини стануть ідеальним доповненням до вашої кімнати в стилі еко або лофт. В свою чергу, декілька кришталевих дзвоників можуть прикрасити вашу спальну кімнату в класичному або романтичному стилі. Аби використати дзвіночки в декорі, не потрібно бути професіоналом чи звертатися за допомогою до дизайнера. Зазвичай їх дуже легко вписати в будь-яку придуману вами композицію або просто підвісити їх за допомогою ниточки чи стрічки. Часто декоративні дзвіночки можна побачити у новорічному декорі. Їх використовують для створення святкових віночків, іграшок гірлянд, іграшки оленів та новорічних гномів також часто прикрашають маленькими дзвіночками, які створюють святкову затишну атмосферу. Дуже оригінальною прикрасою будуть дзвіночки на шторах, підвішені за допомогою стрічки або мотузки у формі косички. Дерев'яні дзвіночки, поєднані між собою, пасуватимуть до стилю кантрі. Одним з найбільш поширених варіантів, як додати декоративні дзвіночки в інтер'єр вашої оселі, це розмістити їх на рівні вхідних дверей, щоб чути, коли вони відкриваються. Також біля дверей вішають дзвоники вітру, композиції з великої кількості дзвоників, закріплених на довгих нитках або ланцюгах. До такої композиції інколи додають інші металеві предмети, які від руху вітру створюють приємний мелодійний дзвін. Часто для декору таких дзвоників вітру використовують пір'я, блискучі намистини, штучні квіти. Дзвіночки можна розмістити на балконі, веранді або в саду. Вони також виглядатимуть доречно і створять затишок. Застосування дзвіночків залежить від вашої фантазії. Не варто себе обмежувати. Творіть! Нагадую, що для вас сьогодні працювала Софія Гринів. До нових зустрічей! Па-па!
Мені здається, що ми вже усе знаємо про дзвони.
Ну, тоді час прощатися. З вами були рожеві окуляри та їх дзвінки ведучі.
М, Які, які ведучі?
Ну, такі дзвінки.
Імена.
А, ой, з вами були я, Даринка Попко.
Та я, Софія Кащишин, дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па.
Па-па-па-па!